Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні ми поговоримо про фільми, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, тож не будемо гаяти часу та починаємо.
Сьогоднішні події шокували усю країну.
Навіть якщо це якось пов'язано з тими наркотиками.
Демони. Славік із Росії потрапляє до гоголівських місцин та знайомиться з Ніною, яка дає йому дах над головою. Проходить час, і хлопець стикається з містичними особливостями цього селища та таємничою особливістю господині. В цьому фільмі Руслана Писанка виконала свою останню роль. Фільм вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Я досі не певен, що він дійде до прокату. Дім за склом. Життя Вікторії змінюється після того, як зникає донька та її хлопець, якого звинувачують у торгівлі наркотиками. Щоб відновити свою репутацію та не втратити роботу, вона веде власне розслідування. Наш дім у вогні. Історія співачки Софії, яка хоче досягти успіху в Лос-Анджелесі, але повертається на весілля брата в Київ під час російського вторгнення. За перемогу. Фільм про важкі повоєнні роки. Головний герой – кінорежисер, позбавлений можливості займатися улюбленою справою. Дружина та донька вже три роки проживають в війні. Не в змозі реалізувати себе, він залишається в Україні і сподівається на найшвидше завершення війни. Каховський об'єкт – це фільм жахів про те, що після підриву Каховської ГЕС українські військові знаходять там бункер, в якому проводили досліди над людьми, і вони стали зомбаками. Кілхаус – фільм Любомира Левицького, заснований на реальних подіях, а саме рятувальної операції чотирнадцятирічної дівчини. Її хочуть обміняти на американського журналіста, якого росіяни вважають агентом Це Ер У. Малевич. Історія Казимира Малевича – це перша спроба осягнути фігуру художника. Історія подана через протистояння Малевича і Татліні. Розповідає про чотири найважливіших періодів життя винахідника супрематизму. Медовий місяць. Історія пари, яка опинилась в окупації на Київщині. Стрічка заснована на реальних подіях. Розповів історію безпосередньо її учасник. Мишоловка – це трилер про чоловіка, який намагається вибратися із заблокованого бліндажа. Залишений наодинці, він переосмислює своє життя та робить усе, аби з нього вибратися. Степне – історія Анатолія, який повертається в рідне село, щоб доглядати за хворою матір'ю, яка, в свою чергу, розповідає про скарб, захований у сараї. Під час пошуків він поринає спогади, які змушують його переоцінити власне життя. Ти космос. Після знищення Землі далекобійник з Поділля дрейфує у космосі. Звикшись з тим, що він сам, герой намагається якомога яскравіше прожити своє життя. Аж раптом на зв'язок виходить жінка, яка пробуджує у чоловікові давно забуті почуття.
Дві сестри – стрічка про подорож в Україну двох зведених сестер Яшміни та Малгожати, які їдуть до окупованого міста Харківської області на пошуки пораненого батька-волонтера. Сестрам доведеться пройти крізь випробування війни, зокрема обстріли, зіткнення з окупантами, загрозу загибелі та пережити трансформацію своїх стосунків. Донька. Події розгортаються в лютому двадцять другого року. сімнадцятирічна Ольга, що має порушення слуху, та її родина лишаються в будинку на Київщині, який захопили російські солдати. Вони змушені боротися за життя, а Ольга зробити практично неможливе, щоб знайти спосіб врятувати себе та своїх близьких. Дисидент – історія бійця УПА, який намагається знайти себе у світі після звільнення з радянського табору. Коли ти вийдеш заміж, весілля Ксенії зривається через зраду нареченого. Від горя її рятує подруга, яка пропонує авантюрну подорож на берег Хорватії. Курортні інтриги, звабливі пригоди, кримінальні перегони і чим все це закінчиться, невідомо.